Привіт, друзі! Я Капітошка. Я постійно мандрую по світу, перетворюючись то у пару, то у воду, то у сніг чи лід. Сьогодні я хочу вас запросити до клубу мандрівників. Ви дізнаєтеся про прісні водойми та їх мешканців. Тож рушаймо у подорож. А ось і наша перша зупинка. Відгадайте загадку. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Що це? Здогадалися? Це річка. Річка – це постійний природній потік води. Одна річка витікає з болота, друга починається з джерельця, третя зароджується на схилах гір, а четверта бере свій початок з озера. Головна річка нашої країни – це Дніпро. Давні греки називали його Борисфен. Це третя за довжиною річка Європи. Найдовша з річок України – це Дністер. Ця річка починається та закінчується на території України. Є й інші великі річки – це Південний Буг та Сіверський Донець. Загалом в Україні дуже багато річок. Наступна зупинка – озера. Озеро – це природня водойма, розташована в заглибинах суходолу і пов'язана протоками з річками та морями. На території України дуже багато озер. Найбільше озеро природнього походження в Україні – це Ялпуг, розташоване в Одеській області. Найглибше озеро в Україні – це Свитязь, розташоване на Волині. Ще одне велике і дивовижно красиве озеро – це Синєвир, розташоване серед Карпатських гір. Наступна зупинка – ставки. Став або ставок – це штучна водойма для зберігання води з метою водопостачання, зрошення полів, розведення риби та водоплаваючої птиці. Ставки власноруч викопують або створюють, будуючи на невеличких річках греблі, спеціальні засоби для утримання води. В Україні є дуже багато ставків. А що ж це за зупинка? Треба відгадати загадку. Не вода, не суша. На човні не попливеш і ногами не підеш. Що це?
Це болото. Мій друг лісовичок живе біля болота. Давайте послухаємо його розповідь.
Привіт, друзі! Уявіть собі озеро, яке не має стоку. Вода в такому озері буде застоюватися і заростати рослинами, які, відмираючи, падають на дно і замулюють його. Так озера поступово міліють і перетворюються на болота. Заросле болото нагадує зелену луку. Води не видно, але ходити небезпечно. Досить ступнути на цю луку людині і потрапиш у в'язке багно, з якого самому вибратися дуже важко.
А зараз пропоную гру "Скажи навпаки". Ця річка довга, а ця коротка. Це озеро глибоке, а це мілке. Ця річка широка, а ця вузька. Вода в озері чиста, а в болоті брудна. А зараз ми з вами познайомимося з мешканцями річок, озер та ставків. Тож вмощуйтесь зручніше і слухайте. Перша риба, про яку я хочу вам розповісти, це щука. Щука – це хижак, який харчується іншими рибками та жабами і живе глибоко-глибоко на дні водойми. Наступна рибка – краснопірка. Це рибка, яка отримала свою назву завдяки забарвленню своїх плавників та хвоста. Їсть вона черв'ячків, ікринки і молоді пагони рослин. А це карась. Він живе в болотистих річках і озерах і харчується рослинами, а також маленькими равликами. А ця риба називається товстолоб. Її ще іноді називають морською корівкою, тому що ця рибка їсть дуже багато водоростей. А це найбільша прісноводна риба – сом. Сом має велику голову і довгі вуса, живе на дні водоймищ. За допомогою своїх вусиків шукає собі їжу. А це лящ. Лящ зустрічається в спокійних водоймах та тримається дна, часто ховається у ямах та глибоких заводях, харчується молюсками, черв'ячками, комашками та водоростями. Короп – дуже велика риба. Живиться молюсками, лічинками комах, рослинами, а дорослі короби всеїдні. Це річкова форель. Вона живе переважно у гірських річках. Тримається на ділянках з швидкою течією і скелястим ґрунтом. А ще в річках та озерах можуть водитися раки. Раки – дуже охайні істоти, які живуть у чистій воді на великій глибині. А наостанок пропоную вам маленьку гру «Чия, чиє, чиї». Хвіст чий?
Риб'ячий. Плавники чиї? Риб'ячі. Луска чия? Риб'яча. Очі чиї? Риб'ячі. Яка цікава подорож вийшла у нас з вами. Дякую вам, друзі, за увагу. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато цікавого. До нових зустрічей! Бувайте!